Дорога моя церква «Шлях любові» та міжнародна сім'я Христова, святі рідні у Христі Ісусі, всі, хто в своїй хаті, і всі, хто в чужій. Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. Перемоги та миру нашій Україні. Лише після багатьох років тяжкої життєвої подорожі відокремлення від дому та від будь-якого людського впливу Йосип стає не просто природним лідером, але лідером сформованим, цілеспрямованим, людиною, відданою своєму батькові та Богові свого батька. Під час такої подорожі багато хто з нас отримує глибоку рану, іноді рану на все життя, яка ніколи не заживає повністю. Розбитість – це засіб, за допомогою якого Бог виконує свої найглибші справи у наших серцях. Тозер якось сказав, навряд чи може Бог сильно благословити людину, доки не завдасть їй глибокої шкоди. Він також писав, остерігайтеся будь-якого християнського лідера, який не ходить кульгаючий. Звичайно, він не про гріх говорить, а про особисту зламаність та усвідомлення своєї повної безпомічності та залежності від Бога. І зламані серцем, і упокорені духом стосується тих, хто усвідомлює свою потребу Божого визволення. Він не зневажить, а точніше не погидує. В цьому сенсі Бог рятує нас від нас самих, від хаосу плотського его, яке намагається керувати нашим власним життям. Навіть тоді, коли ми стаємо гидкими самі собі, через свою безпомічність та безсилля, для нього ми діти, яких він обновлює в силі, щоб ми піднімали крила та летіли, не стомлюючись. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Буття 50, 20, 21. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. А тепер не лякайтеся. Я буду утримувати вас та дітей ваших, і він потішав їх і примовляв до їхнього серця. Через роки, коли патріарх Яків помре, старі рани Йосипа не відкриються знову, тому що вони загоєні. Зцілена людина приносить зцілення своїй сім'ї через прощення. Ви хотіли завдати мені зла, але Бог задумав це на добро. Тож не бійся, я забезпечу вас і дітей ваших. Таким чином він утішав їх, ласкаво розмовляючи з ними. Йосип не прощає, тому що Бог зробив щось добре з гріхом братів. Якби це було так, ми б не змогли прощати гріхи, які не мають видимого доброго результату.
Натомість, завдяки тому, що Йосип прощає, він може побачити, що Бог використав гріх братів на благо. Він говорить своїм братам, це не як умову для їхнього прощення, а для того, щоб вони могли отримати його прощення, незважаючи на свою провину та сором. Рабин Джонатан Сакс зазначає, що прощення гріхів, вчинених проти нас, має силу змінювати історію, звільнюючи нас від насильницької динаміки помсти та відплати. Це включає свободу змінювати наше розуміння минулого, зцілюючи частину спадщини його болю. Коли ми практикуємо прощення, ми відкриваємо нове значення нашого минулого, включаючи наші минулі страждання. Ми більше не жертви, ми просто намагаємося пережити те, що з нами відбувається. Швидше прощаючи, ми стаємо героями, а не жертвами в історії нашого життя. Прощення робить довіру можливою. Прощення не означає відновлену довіру, але воно дозволяє нашому кривднику знову заслужити довіру. Прощаючи, ми перетворюємо нашу історію образ, жорстокого поводження чи зради на шлях героя. По-перше, прощення дає нам змогу відкрити сенс і цінність того, що раніше було лише сумною історією втрати. Таке переформатування минулого змінює майбутнє. Воно відкриває нам шлях надії на можливість, а не помсти, домінування чи переслідування. По-друге, прощаючи, ми беремо на себе відповідальність за історію. Це вже не просто подія чи низка подій, які сталися з нами, а подія, на якій ми можемо розвивати добро. Рус Резнік підсумовує: стати героєм, а не жертвою в історії, яку ми розповідаємо, не означає, що ми не претендуємо на надзвичайні сили або що ми вибачаємо те, що з нами зробили. Швидше це означає, що ми перехоплюємо ініціативу у визначенні значення того, що з нами зробили. Ми формуємо власну історію, включаючи в неї наше майбутнє. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую тобі. Дякую за всі історії, дякую за навчання, дякую за всі, Господи, зустрічі, коли я виходив, кульгаючи, як Яків у свій час. Але ти підбадьорював, ти давав сили, ти давав натхнення і до сьогодні. Я вдячний тобі за милості твої. Дякую. Господи, я знаю, що так само ти вчиниш і з Україною, що ти відновиш, підбадьориш, і хай навіть кульгаючи, це буде інша Україна. Господи, це буде країна Твоєї слави, Твоєї величі, Твоєї могутності.
Благослови Україну, благослови кожного із нас, благослови наші домівки, благослови церкву, благослови, Господи, пробудження, благослови, Господи, в серця людей і відкрий, Господи, розум для сприйняття Тебе, серця для народження згори. Я дякую Тобі і молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.